Вітаю вас! Продовження циклу уроків по Excel. Сьогодні ми поговоримо про порівняння двох масивів в Microsoft Excel. До прикладу, розглянемо ситуацію, коли нам потрібно витягнути список присутніх із згенерованого файлу AttendeeReport, список присутніх, такою поширеною програмою веб-конференції, як M S Teams. Так, перш за все, нам потрібно е, запланувати конференцію. Як ви знаєте, є е, два типи відеоконференції: нарада і відеоподія. Відповідно, можна вважати, що це практичне заняття та лекція. Е, провести її і після цього е, перейти в календар, в закладку «Календар», е, до тієї події, подвійне натискання, і в розділі «Ресурси події» завантажити звіт про дії учасників. І відповідний файл буде завантажено в директорію завантаження. Можемо закрити цю лекцію, не змінюючи її. І переходимо в папочку завантаження. Це можна зробити або через мій комп'ютер, відкривши будь-яку папку, або провідник за допомогою скорочення клавіш Win-I. І розділ завантаження. Бачимо, цей файл присутній тут в останніх завантаженнях. І можемо його перемістити в нашу робочу директорію. Так, глянемо, що міститься в цьому файлі. Бачимо цей файлик, Attendee Report, звіт про відвідуваність, має розширення C S V, Comma Separated Value File формат. Це так званий формат даних, розділених комою. Він дуже добре підходить до, для зберігання табличних даних першого рівня вкладеності, тобто звичайні таблички з стовпчиками і рядочками, де кожен стовпчик розглядається як змінна, і кожен рядочок розглядається як окремий запис. Відкриємо його. Так, для того, щоб ви мали змогу легко відкрити його, існує два способи. Або ми запускаємо Microsoft Excel і йдемо в файл, Open Browse і знаходимо свій файлик. Або є, існує такий good practice, що ми маємо поставити асоціацію на такого типу файлик. Бачимо в нього розширення .C S V. Права клавіша, Властивості. І е, отут додаток, який має відкривати такий тип файлів, змінити і вибрати в списку Excel. Більше. І вибрати в списку Excel, натиснути ОК, потім застосувати і ОК. Тоді е, система буде розуміти, що такі типи файли потрібно відкривати за допомогою застосунку Microsoft Excel. Так, подивимося на вміст цього файлу. Це звичайний raw data, plain text. Е, бачимо отакого типу записи. Тут е, є відмітки, записи про відвідувачів. Нас е, цікавить оця частина, е, їхній email, їхня електронна адреса, ну і, можливо, прізвище, ім'я по батькові. Е, наших відвідувачів, нашої відеоконференції або ж лекції. <clears throat> Що ми можемо е, для цього зробити? Так, відкриємо цей файл просто і одразу. Так, одразу вибираємо перший стовпець повністю. Для того, щоб вибрати перший будь-який стовпець повністю, треба на його табі натиснути лівою клавішею. Далі нам треба знайомим чином перейти на Data, Text to Columns і розбити наші дані на стовпці на змінні. І використовуємо опцію Fixed Width, фіксована ширина, або Delimited. Нам підходить Delimited. Натискаємо Next. І наші дані тут е, розбиті за допомогою коми. І вибираємо опцію Space. Тому що в деяких випадках е, наші електронні адреси можуть бути розбиті по стовпцях, але е, бути обрамлені е, пробілами. Може бути наявний пробіл до того або після того. Е, і забігаючи наперед, варто сказати, що в Microsoft Excel є різні функції. Для того, аби порівняти два масиви, ми будемо використовувати та, що працює по принципу Exact Matching, тобто стовідсоткове співпадіння. Тому такі огріхи, як пробіли чи будь-які інші символи, недопустимі. Ми будемо використовувати, будемо використовувати електронну пошту як однозначний ідентифікатор присутності того чи іншого учасника. Так, використовуємо ці опції Space і comma, Next.
Нехай будуть дані формату General і Finish. Чи бажаємо ми е, замістити існуючі дані, тому що в нас е, формат файлу C S V з обмеженими можливостями. Натискаємо, що погоджуємось. І бачимо наші дані розбиті по стовпцях. Можемо розтягнути ширину. І бачимо ім'я по батькові та прізвище наших учасників. Вони розбиті на відповідні стовпці. Так, наступний крок. Ми можемо відкрити відповідний файлик. Це template, файлик заготовки. І подивитися на його вміст. Нам потрібно е, отут в стовпці присутні е, розмістити наші ідентифікатори, наші поштові адреси учасників. Вибираємо діапазон. Можемо е, вибрати таким чином, натиснути і протягнути. Або вибрати е, нижню е, верхню комірку, прокрутити вниз, затиснути Shift і лівим кліком праву нижню комірку, для того, щоб вибрати діапазон. Тоді контрол-C скопіювати і перейти до нашого файлу template і права клавіша вставити або контрол-V. Знаємо, що прив'язка даних відбувається по ячейці, по комірці верхня ліва. контрол-V вставити. І бачимо, в цьому стовпчику у нас є присутні. Так, можемо е, закрити файлик AttendeeReport, зберегти або не зберігати зміни. Не будемо зберігати зміни. Сконцентруємося на нашому файлику е, заготовці. Так, що ми маємо? Е, ми маємо деяку кількість стовпців. Нехай функція нашого першого стовпця буде наявність е, або відсутність, нехай це буде так звана N. Е, є функція, яка їх опрацьовує. Е, другий стовпчик це буде наш прізвище, це буде ім'я по батькові, далі прізвище. Можете організувати собі будь-яким чином, це тільки заготовка. Також є стовпчик електронна пошта, це наш універсальний ідентифікатор. Ну, нехай там ще буде група і якісь будь-які інші дані. Цей стовпчик зведені дані по присутності.
Але, як бачимо, в цьому файлику AttendeeReport, в цьому файлику AttendeeReport є записи про активність учасників. От, до прикладу, учасник номер один, він у нас в списку кілька разів присутній. Номер п'ять також кілька разів. Номер два, один, вони не по порядку. Нам потрібно видалити дублікати, позбутися дублікатів, а також посортувати їх просто для зручності. Наприклад, в алфавітному порядку за їхніми електронними поштами. Зробимо це. Або можемо, наприклад, по прізвищу їх посортувати. Це як зручніше вам. Так, нам потрібно виділити весь цей список дан-, даних, їх може бути дуже багато. Пам'ятаємо, ліва верхня комірка, прокрутили, затисли Shift, клік на нижня права комірка. Отак. Можемо собі розтягнути ширину стовпців для зручності. І що ми зробимо? Ми переходимо Data, і є така useful опція Remove Duplicates, позбутися дублікатів. І ми вибираємо, що потрібно позбутися дублікатів по всіх, по всіх стовпцях. Знаємо, що Excel адаптований під те, щоб кожна змінна вона була організована в вигляді стовпця. Можлива наявність хідерів. Ми можемо е, вибирати, власне, самі стовпці по їхніх табах для зручності. Не використовувати е, функцію клік ліва верхня ячейка чи клік е, нижня права. Але бажано, е, інколи нема такої опції, що ми враховуємо хідери. Бажано хідери не використовувати в наших масивах от так, для таких маніпуляцій. І натискаємо ОК. Бачимо, дублікати були видалені, ми позбулися їх. І погоджуємося. Після цього ще раз виділяємо потрібний діапазон і можемо посортувати дані. Data Sort. Далі, в залежності від ваших вподобань, ви можемо посортувати за електронною поштою, оскільки це наш універсальний ідентифікатор, або, наприклад, за прізвищем. Можемо вказати, що нам потрібно посортувати за стовпчиком M. І натиснути ОК.
Так, бачимо тепер наші електронні пошти посортовані е, за прізвищем в алфавітному порядку. Так, що нам важливо? Тепер ми можемо е, в наш темплейт завантажити список всіх потенційних учасників, всіх запрошених учасників, якщо в нас такий є. Ну, може це бути якийсь список групи. Переходимо туди, де в нас є список всіх можливих учасників. Аналогічним чином клік по лівій верхній комірці діапазону. Прокручуємо в самий низ, затискаємо Shift, клік, права нижня комірка. контрол C копіювати. І розташовуємо наш курсор е, в цій комірці. Знаємо, що прив'язка даних при копіюванні відбувається по лівій верхній комірці. І контрол V, аби вставити. Бачимо, наші дані вставились. І ось наше прізвище і електронні пошти. один, два, три, чотири і так далі до останнього. Так, сфокусуємо нашу увагу на першому стовпчику. Тут в нас можуть бути відмітки про відсутність, так звані енки. І що нам потрібно зробити? Бачимо, тут в нас в стовпчику J є список присутніх на відеоподії, ідентифікатори електронні пошти. В цьому стовпчику в нас є електронні пошти, ідентифікатори всіх, всіх учасників, які мали бути потенційно. І концентруємо нашу увагу тут, на нашій формулі. Оця формула нам показує в цій комірці, що якщо два списки, стовпчик D та стовпчик J, ми порівнюємо, і якщо знайдено збіг, то ця частина відповідає за те, щоб знайти збіг. І тоді заперечення. Якщо не знайдено збігу, ми ставимо відмітку про відсутність. В іншому випадку нічого. Тобто ми дивимося, обрізаємо D два, Обрізаємо відповідні кожний запис в стовпчику D. Функція trim відповідає за те, щоб обрізати пробіли до і після. Далі маємо діапазон, весь стовпець J. Порівнюємо, чи є наявна конкретний ідентифікатор в всьому масиві в стовпці J, в списку наших присутніх. Де, за це відповідає функція match, чи є збіг. І далі бачимо, якщо е, помилка, якщо не знайдено збігу, і заперечення, якщо ця умова виконується if, тоді, е, якщо збіг знайдено, нічого, якщо е, збігу не знайдено, тоді enc. Так, цю формулу ми можемо протягнути до самого низу. І ось бачимо, всі відсутні. Перш, лише е, учасники з ідентифікаторами один, два, три, чотири, п'ять у нас були присутні. В них відміток про відсутність немає. Всі інші є відмітка про відсутність. Ну і ще є отакі summary дані. Ось ця функція може підрахувати, скільки є записів, який останній запис в стовпчику D. Останній запис двадцять вісім, мінус один це наші хідери. Це кількість відсутніх. Аналогічна функція рахує кількість, кількість записів N, конкретно таких, в стовпчику А. Тобто повністю в стовпчику А, скільки б їх не було. А оця е, summary інформація просто е, віднімає від, від загальної кількості потенційно присутніх е, кількість відсутніх. І оце така зведена інформація. Що ж, оцей файлик template з відповідними формулами ви можете завантажити за посиланням нижче під відео. До наступних зустрічей!